Вітаю, друзі! Мене звуть Яринка. Дуже рада зустрічі з вами. Запрошую вас на заняття з логіки. Пропоную просту та цікаву гру в асоціації. Якщо потрібен час подумати, ставте відео на паузу. Я задумала предмет. Відгадайте, який? Овальний, жовтий, кислий. Так, це лимон. Біла, холодна, різьблена. Сніжинка. Жовтий, квітковий, роблять бджоли. Солодкий мед. А далі, будь ласка, здогадайтеся, кого ховає сонечко. Акваріум, ікра, черв'ячок, вудка. Хто ж сховався? Рибка. А тут куколка, гусінь, квіточка, сачок. Кого ховає сонечко? Метелика. Дивлячись на ці картинки, здогадайтеся, хто сховався за сонечком. Собачка, курчатко, яйця, курник, насіння. Хто спадає на думку? Курка. Думаємо. Травичка, ягнятка, кошара, бавовняні нитки. Про кого йдеться мова? Вівця. А тут сідло, підкова, візок, сіно. Хто за сонечком? Кінь. А тут сонечко сховала дику тваринку. Здогадайтесь, кого? Їжачка. Я дуже люблю подорожувати і пропоную вам пограти зі мною в гру та відгадати, де я була. Зовсім не так давно я була там, де багато дерев, де живуть дикі звірі та різні птахи, а восени можна набрати повний кошик грибів. Де я була? В лісі. А ще я бачила велику простору ділянку землі, де ростуть різні трави та квіти. Де я була? В полі. А потім я знайшла дуже привабливе місто, де росте дуже багато плодових дерев, вишні, яблуні, груші. Де я була? В саду. Була я й там, де тече водичка і має береги. Де ж я була? Біля річки.
А не так давно я гуляла там, де б'є фонтан, ростуть квіти, багато алей для прогулянок і навіть атракціони. Де я була? В парку. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спілкування. До зустрічі!